Привіт, любі друзі! Сьогодні проговорю абсолютно всі доплати до пенсії, які зараз актуальні у 2026 році. Деякі з них ви, напевно, вже чули, але є й секретні, про які взагалі не говорять у пенсійному фонді, а їх можна мати. Найголовніше, багато доплат можна отримати тільки після подачі заяви. Їх не нараховують просто так автоматично. І от через це пенсіонери втрачають від 300 до 1000 гривень кожен місяць, а деякі категорії можуть втрачати навіть понад 25 тисяч гривень щомісяця. Це не вигадки, це реальні доплати, передбачені законом. Але от проблема в тому, що більшість мають заявний характер. Що це означає? Якщо ви самі не подасте заяву і не принесете документи, вам їх просто не виплатять, навіть якщо маєте на них повне право. І от найстрашніше, багато пенсіонерів навіть не знають, що такі доплати існують. Приходять до пенсійного фонду, запитують, а їм кажуть, нічого не належить. А насправді просто не пояснюють, які документи треба подати і які заяви написати. І як наслідок, ви місяць за місяцем втрачаєте гроші. Зараз розповім про кожну доплату по порядку. Хто має право, скільки можна отримати, які документи потрібні. Дивіться до кінця, бо найбільша доплата буде в кінці. Там розповім про виплату, яка може сягати майже 26 тисяч гривень щомісяця. Підписуйтесь, ставте лайки. Телеграм в описі. Поїхали! Доплата перша за вік від 70 років, найпоширеніша. Але навіть тут є нюанси, про які треба знати. 70 років – 300 гривень щомісяця, 75 років – 456 гривень, 80 років – 570 гривень. Це регулюється постановою Кабінету міністрів про індексацію. Має нараховуватись автоматично, але є два важливих моменти. По-перше, іноді стаються збої в системі і не нараховують. По-друге, коли досягаєте наступного порога, не завжди вчасно перераховують. Конкретний приклад. Було 70 років, отримували 300 гривень. Виповнилось 75, має бути 456, а залишається 300. Втрата 156 гривень щомісяця. Це майже 2 тисячі на рік. Ця доплата не залежить від роботи, стажу чи розміру пенсії. Виплачується всім, хто досяг відповідного віку. Але є одна важлива умова. Загальний розмір вашої пенсії не повинен перевищувати 1340 гривень 35 коп. Якщо ваша пенсія більша за цю суму, вікову надбавку не дадуть. Це механізм для підтримки пенсіонерів з нижчими доходами. Як перевірити, чи отримуєте ви цю доплату? Подивіться деталізацію виплати. Шукайте рядок «Вікова надбавка». Є і сума правильна. Добре.
Немає або вона менша, йдіть до пенсійного фонду або пишіть онлайн. Вимагайте перевірити, чому не нараховують. Доплата друга. Мінімальна пенсія для літніх людей, про яку мало хто знає. Стосується дуже багатьох, особливо тих, хто має невелику пенсію. Може додати від 300 до 500 гривень щомісяця. Слухайте уважно, бо це може бути ваша ситуація. Якщо вам 65 років і більше, і ваша пенсія менша за 3458 гривень 80 коп, маєте право на доплату до цієї суми. Це нова цифра з 1 січня 2026 року. Чому саме така сума? Бо це 40% від мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата з січня 86 647 гривень. 40% від цього 3470. Але є важлива умова. Ви маєте бути непрацюючим пенсіонером і мати повний страховий стаж. Для жінок це 30 років, для чоловіків – 35. Якщо вам 80 років і більше, страховий стаж 20 років у жінок і 25 у чоловіків, а пенсія менше за 3757 гривень. Доплата до цієї суми. Звідки ця цифра? 3758. Це результат попередніх індексацій. У березні 2025 року була індексація 11,5%. Тому фактична мінімальна виплата для цієї категорії залишається на рівні 3758, а не знижується до 3458. Що це означає? Простими словами, держава гарантує, що літні люди мають отримувати мінімум певну суму. Якщо ваша пенсія менша, доплачують різницю. Конкретний приклад. Вам 65 років, пенсія 2800 гривень. Держава доплачує 658 гривень, щоб вийшло 3450 70. От і все. Просто. Але увага, ця доплата часто має заявний характер і не завжди нараховується автоматично. Особливо, якщо ви виходили на пенсію давно, ще до того, як ці норми запровадили. Треба самому прийти до пенсійного фонду, написати заяву і попросити перевірити, чи маєте право на доплату до мінімуму. Реальна історія. Жінка з Києва, 67 років, пенсія 2900 гривень. Роками отримувала цю суму, думала, що так і має бути. Випадково дізналась від сусідки про доплату до мінімуму. Прийшла до пенсійного фонду, написала заяву. Виявилось, має право на доплату 300 гривень щомісяця. Їй не тільки підвищили пенсію з наступного місяця, а й доплатили за попередні 6 місяців 1800 гривень. От якби не дізналась, продовжувала б втрачати 300 гривень щомісяця. На рік це 3600, за 5 років 18 тисяч гривень. От про які гроші йдеться. Тому обов'язково перевірте, чи отримуєте ви цю доплату. Доплата третя для самотніх пенсіонерів, які потребують догляду. Майже тисячі гривень щомісяця. Умови такі: 80 років і більше. Живете самі, без родичів. За висновком лікарської комісії потребуєте постійного стороннього догляду. Доплата становить 45% прожиткового мінімуму. З 1 січня 2026 року прожитковий мінімум 2595 гривень. 40% від цього 38 гривень.
Як оформити? Ідете до сімейного лікаря, просите направлення на лікарську комісію. Комісія з кількох лікарів оцінює ваш стан, чи можете самостійно себе обслуговувати, чи потребуєте допомоги. Видають висновок про потребу в догляді. З висновком ідете до пенсійного фонду, пишете заяву, додаєте паспорт, довідку про склад сім'ї, що живете самі, та висновок комісії. Розглядаю 30 днів, призначає 1038 гривень щомісяця. На рік це 20 456 гривень. Найважливіше, багато хто має право, але не знає. Лікар не каже про комісію, пенсійний фонд не каже про доплату. І люди втрачають гроші. Якщо вам 80+, ви живете самі і вам важко себе обслуговувати, обов'язково оформляйте цю доплату, не втрачайте тисячі гривень щомісяця. Доплата четверта. За утримання неповнолітніх дітей. Для тих пенсіонерів, які самостійно виховують дітей або онуків, стосується не дуже багатьох. Але якщо це ваша ситуація, обов'язково оформляйте, бо це додаткові гроші, які належать вам за законом. Якщо ви пенсіонер і самостійно виховуєте неповнолітню дитину без другого з батьків або опікуна, маєте право на доплату 150 гривень на кожну дитину. Це невелика сума, але якщо двоє дітей – 300 гривень, троє – 450 на рік. Це від 3 до 5 тисяч. Як оформити? Прийти до пенсійного фонду, написати заяву, додати свідоцтво про народження дітей, довідку, що діти живуть з вами, довідку, що другий з батьків не бере участі у вихованні, або помер, або позбавлений батьківських прав. Пенсійний фонд перевіряє дані протягом 30 днів і призначає доплату. Найчастіше це стосується бабусь і дідусів, які виховують онуків, бо батьки загинули або не можуть виховувати з якихось причин. Також стосується одиноких пенсіонерів, які усиновили дітей або є опікунами. Перевірте, чи маєте право. Якщо так, обов'язково оформляйте. Не втрачайте ці гроші. Доплата п'ята для багатодітних матерів. Якщо народили п'ятеро і більше дітей і виховали їх до шестирічного віку, маєте право на дві речі. Перше – дострокова пенсія в 50 років замість 60. Друге – додаткова пенсія за особливі заслуги перед Україною. Це передбачено відповідним законом про пенсії. Що це означає? Можете вийти на пенсію на 10 років раніше, якщо маєте мінімум 15 років страхового стажу. Плюс отримуєте додаткову пенсію, яка становить від 23 до 40% прожиткового мінімуму для непрацездатних. У грошах з урахуванням нового прожиткового мінімуму 2595 гривень. Це від 590 до 138 гривень щомісяця. Як оформити? Йдете до пенсійного фонду, пишете заяву, додаєте свідоцтва про народження всіх дітей, довідки, що виховали їх до шестирічного віку, трудову книжку або довідку про стаж. Пенсійний фонд розглядає документи і, якщо все відповідає умовам, призначають дострокову пенсію плюс доплату.
Це стосується також самотніх батьків, які виховували дітей без матері. Вони можуть вийти на пенсію в 55 років за наявності 20 років страхового стажу і також отримують доплату. Це дуже вигідна програма, про яку багато хто не знає. Доплата шоста за особливі заслуги перед Україною. Найбільша можлива доплата до пенсії, передбачена законодавством, може становити від 500 до 26 тисяч гривень щомісяця. Залежить від категорії ваших заслуг і нагород. Зараз розповім, хто має право на які суми. Перша категорія. Герої України отримують доплату в розмірі 3 мінімальних зарплат, з урахуванням того, що мінімальна зарплата з січня 8647 гривні. Це 2501 гривня щомісяця. Друга категорія – нагороджені орденами Богдана Хмельницького за мужність княгині Ольги. Доплата від 1 до 3 мінімальних зарплат. Це від 8647 до 2541 гривень. Залежить від ступеня ордена. Третя категорія – особи зі званням народний або почесний, отриманим після 91-го року. Народний артист, народний лікар, почесний працівник освіти. Доплата від 500 до 900 гривень. Четверта категорія – переможці Олімпійських та Паралімпійських ігор. Доплата залежить від медалі та виду змагань. П'ята категорія – борці за незалежність України, репресовані та реабілітовані. Доплата 5057 гривень щомісяця з березня 2025 року після індексації. Шоста категорія – ветерани війни, нагороджені державними нагородами. Доплата 72% прожиткового мінімуму з урахуванням нового прожиткового мінімуму – це 1816 гривень 55 коп. От бачите, скільки категорій і суми дуже різні – від 500 гривень до 25 тисяч. Але головна проблема – всі ці доплати мають заявний характер. Якщо не прийдете до пенсійного фонду, не подасте заяву і не принесете документи, вам не виплатять нічого. Навіть якщо маєте повне право. А тепер важливо, хто найчастіше не отримує гроші, які їм належать. Перша категорія – люди за 80, які самі не знають про доплату за догляд. Майже 1000 гривень втратить щомісяця. Друга категорія – багатодітні матері, які не знають про ранню пенсію і доплату, втрачають від 500 до 1000 гривень. Третя категорія – ветерани з нагородами. Не подають документи, не отримують доплату. 1800 гривень. Четверта категорія. Пенсіонери з виплатою менше 3400 не знають про доплату до мінімуму, втрачають від 300 до 600 гривень.
П'ята категорія – ті, хто виховує онуків, не оформляють доплату за дітей, втрачають 150 гривень на кожну дитину. Поради, які допоможуть вам не втрачати гроші. Порада перша. Не вірте, що все нарахують автоматично. Більшість виплат заявні. Треба самому йти, писати заяву, приносити документи. Порада друга. Не соромтесь запитувати у пенсійному фонді, чи маєте право на надбавки. Це ваші гроші, ваше право. Вимагайте перевірити всі можливі доплати. Порада третя. Зберігайте всі нагороди, свідоцтва та довідки. Вони можуть знадобитись для оформлення доплат. Порада четверта. Якщо відмовили, оскаржуйте, пишіть скарги. Іноді працівники пенсійного фонду помиляються або не знають про всі доплати. Порада п'ята. Розкажіть про це батькам, бабусям, дідусям і сусідам. Можливо, хтось не знає і втрачає гроші. Підсумовуючи, друзі, усі ці доплати передбачені законом, але більшість має заявний характер. Треба самому оформляти. Якщо не оформите, втрачаєте гроші. Перевірте, чи отримуєте ви все, що належить. Якщо ні, терміново оформляйте. Пишіть у коментарях, чи знали ви про ці доплати, чи отримуєте їх, які ще надбавки знаєте. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, якщо корисно, підписка, щоб не пропускати нове. Репост близьким, щоб всі знали. Телеграм в описі. Дякую, що дивилися. Бережіть себе, не втрачайте гроші. Оформляйте те, що належить. До зустрічі. Yeah.